Вітаю! Це програма «Схеми», проект Радіо Свобода на Першому суспільному. Мене звати Наталка Седлецька. Разом з нашими журналістами ми розповідаємо про корупцію, про нечесних політиків, оборудки чиновників, засилля олігархату та корумповану правоохоронну систему. Ми стежимо за тими, хто при владі, і розповідаємо про найвпливовіших її представників. Київський будинок профспілок був осередком Революції Гідності. Тепер це осередок зухвалого рейдерства. Будинок, зведений у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році як частина архітектурного ансамблю головної вулиці столиці України, всередині вщент вигоріла під час пожежі у лютому минулого року. Залишився тільки каркас та перегородки. Що робити із будинком профспілок? Реконструювати чи зносити і будувати нове? Це питання так досі і не вирішили. А тим часом на одній з частин будівлі вже оновився фасад і почали з'являтися зайві поверхи. Ось такий вигляд мав будинок профспілок до революції, такий після неї. І ось що з'явилось на будівлі рік по тому і продовжує зводитись прямо зараз. Що це? В ході нашого розслідування ми виявили, що надбудова на будинку профспілок не погоджена із жодною державною структурою чи контролюючим органом. Більше того, надбудова – це тільки частина історії про банальне зухвале рейдерство землі на Хрещатику прямо під боком у столичної мерії. Розслідування Анастасії Іванцової.
Наші вікна виходили частково, два, два чи три вікна на третьому поверсі на куті. Сама пожежа забрала два життя.
Будинок профспілок був центром життя на Майдані. Під час революції там облаштували відкритий університет, штаб спротиву, медичну службу. Там завжди було людно та гамірно. Аж до ночі вісімнадцятого лютого, коли будівля зайнялася полум'ям. За попередніми висновками парламентської слідчої групи, будинок під час штурму Майдану підпалили самі силовики.
Пожежа почалася з верхніх поверхів і з другого поверху. Тобто з одного боку з дев'ятого поверху, з другого боку з другого поверху. Ми були на третьому поверсі, але на той час медпункти були розгорнуті вже на першому, другому, третьому, четвертому і шостому поверхах.
По суті, будівля стала одним із символів Революції Гідності. Тож після Майдану чиновники, активісти та проектувальники з благодійного фонду Федерації профспілок досі не можуть дійти згоди, як вчинити з будівлею – зносити її, зводити музей чи реконструювати у нинішніх межах.
Не нам одноосібно приймати рішення про е, фасадну частину цього приміщення. <clears throat> Ми в проєкті відбудови закладуємо приміщення для музею пам'яті. Це питання буде винесене на обговорення, і ми будемо, ну, залучати більш громадськість через те, що це питання, ну, дуже таке раниме, тонке.
Насправді будинок профспілок не належить державі. У нього два приватних власники. Понад сімдесят відсотків будівлі та її частина, яку завісили патріотичним банером, належить Федерації професійних спілок України. Решта – володіння Київської міської ради профспілок. Облицювання білою цеглою та два нові зайві поверхи з'явилися саме на частині столичної дирекції. Хто ж погодив цей абсурд? Державна архітектурно-будівельна інспекція на прохання прокуратури перевірила документи. Виявилося, що будівництво нових поверхів незаконне.
Згідно даних, які зазначені в декларації, передбачалася реконструкція приміщень будівлі, тобто роботи виключно всередині приміщень, без зміни зовнішньої конфігурації об'єкта.
Тож через порушення ще у жовтні дві тисячі чотирнадцятого Держінспекція скасувала профспілкам їхню декларацію на реконструкцію. З того часу будь-які будівельні роботи там незаконні, навіть внутрішні, хоча будівельників це не зупиняє. Та пояснити у київських профспілках, навіщо їм зайві поверхи і чому реконструкцію ведуть без дозволів, нам не змогли.
Там роботи зараз ідуть, ведуться ремонтні, які вас питання цим цікавлять, але ж інтерв'ю будемо давати тоді, коли будинок піде в експлуатацію.
Зрештою, на незаконне будівництво прямо у себе під носом звернула увагу і мерія. Подала в суд на столичні профспілки. Вимога мерії – зносити нові поверхи.
Ми їм чітко висказали, що у вас ніяких перспектив рухатись далі в законодавчому полі, поки ви не знесете цю надбудову, не існує.
На що ж розраховують профспілки, розпочавши завідомо незаконне будівництво? За найскромнішими підрахунками, просто здаючи приміщення такої площі, а це близько восьмисот квадратних метрів, орендодавець може отримувати від тридцяти тисяч доларів на місяць. Контракт на будівництво погодив, а отже був у курсі всього, що відбувається, Валентин Петрович Мельник, голова міської ради профспілок. Договір він підписав з будівельним підрядником компанією «Буджилпром». Це маловідома фірма зі статутним фондом трохи більше тисячі гривень, але з відомим власником.
Та чи було відомо компанії, що на замовлення столичних профспілок вона виконувала протиправні дії? Про це ми хотіли спитати у її директора. На наш дзвінок кілька днів поспіль відповідала секретар, говорила, що керівника немає, і помітно нервувала.
Не можу нічого сказати вам по цьому питанню.
Угу. А з ким я розмовляю, не підкажете?
Извините, э, я занята, вот как бы э, на второй линии звонок, вы мне извините.
За адресою, зазначеною на сайті фірми, її нам теж повторила секретар телефоном, компанії ми не знайшли, тільки порожні офіси у житловому будинку.
Это их уже сто лет тут нет.
Немає?
Оно было как бы, но это уже очень давно нет. Я вам даже не скажу, очень давно.
Угу. Угу.
Я уже здесь четыре года работаю, их уже сто лет тут нет.
Ми з'ясували, що ця фірма пов'язана зі столичним політиком, головою Федерації греко-римської боротьби, а у минулому фігурантом багатьох столичних кримінальних хронік Іваном Балабаном. На початку дев'яностих його звинувачували у залякуванні та кришуванні бізнесу, а також збройних нападах та підпалах. Та у цих справах він якимось чином перетворювався з підозрюваного на свідка. Буджилпром зареєстрований на Лепсе п'ятдесят у Києві за тією ж адресою, що й інші компанії Балабана, включаючи й такі, власність яких в Балабана в дві тисячі одинадцятому за борги відсудив банк. Саме у будинку профспілок знаходився офіс Федерації греко-римської боротьби та її керівника Івана Балабана. Як розповідають очевидці, саме він домовлявся про ремонт і ледь не щодня сам контролював реконструкцію. Протягом подальшого розслідування ми виявили, що справа тут не лише у додаткових квадратних метрах на будинку, контрактних зобов'язаннях та переданні замовлень своїм. Все це зводиться до отримання дорогої столичної землі в історичному центрі міста. Ми неодноразово намагалися зв'язатися з Іваном Балабаном, дзвонили у його спортивну федерацію, писали в Фейсбуці. Повідомлення він прочитав, але залишив без відповіді.
Це якраз пам'ятка архітектури і містобудування вулиця Хрещатик. То, що я говорив, від Бессарабської площі до площі Європейської.
Вулиця занесена до державного реєстру як пам'ятка містобудування та архітектури. І всі роботи, які здійснюються на цій території, повинні узгоджуватися як з місцевим органом культурної спадщини У К М Д А, так і з Міністерством культури, оскільки це центральний історичний ареал міста. Жодного з цих погоджень при зміні фасаду будинку столичні профспілки не отримували, а зміна зовнішнього вигляду головної артерії Києва і взагалі категорично заборонена.
Зміна містобудівної ситуації на Хрещатику, вона заборонена законодавством. Оскільки це пам'ятка містобудування і архітектури, то любі надбудови, прибудови і таке інше, що змінює саму містобудівну ситуацію, є вже порушенням.
Отож, отримати землю в центрі міста не так і легко. Окрім звичайної паперової роботи, погодження на сесії Київради і декларацій у ДАБі, потрібні ще й дозволи Мінкульту. Невдовзі знадобиться ще й схвалення ЮНЕСКО, адже вся ця територія належить до буферної зони Софії Київської та Печерської лаври. І щойно генплан міста затвердять і передадуть його в такому вигляді до міжнародної організації, мороки з отриманням земель побільшає. А в ка ем де а після довгих сварок та з'ясувань стосунків з київськими профспілками тепер навіть готові іти на поступки порушникам.
Вони хочуть, певно, провести реконструкцію, прибудувати деяку частину в дворі.
Чи правильно я розумію, тобто замість суду може бути такий обмін? Ви усуваєте всі порушення, а там Київрада дає дозвіл будувати щось в дворі. Так я розумію?
Так, так. Що, в принципі, відповідає і тим, на яких умовах надана їм земельна ділянка, і тим, на яких умовах ну, взагалі варто було б шукати компроміс навколо поняття цивілізовані умови ведення містобудівної діяльності.
Тож замість покарання за незаконне будівництво та штрафу порушників, що поповнив би державну казну, київські профспілки та їхні будівельні підрядники можуть отримати ще й вигоди. Ніби добровільно розібравши незаконно зведені поверхи, ті взамін отримають дозвіл на будівництво в історичному центрі міста.
А оскільки вони хочуть, певно, провести реконструкцію, прибудувати деяку частину в дворі, ми їм говоримо: друзі, починаємо розмову з вами з того, що ви верхню частину зносите.
Тобто спочатку забудовник незаконно сконструював вісімсот квадратних метрів над будинком профспілок, а потім погодиться розібрати незаконну надбудову, але вже обмін на безцінну землю поруч. Тож недарма київські профспілки у підрядники для реконструкції згорілої будівлі профспілки обрали собі компанію ширму свого орендаря Івана Балабана, а надбудовані з білої цегли поверхи, що майорять над Хрещатиком, схоже, тільки підготовка до рейдерського захоплення землі у дворі будинку профспілок. І найбільше тривожить те, що цю гіпотезу прямо підтверджує столична влада в особі Андрія Вавриша. Більше того, вважає, що це цілком нормальна практика. Отож без жодних погоджень та дозволів безцінна земля у центрі міста може опинитися в руках забудовника в обмін на те, що він розбере власну нелегальну споруду.
За минулих скликань деякі з народних депутатів отримали в користування службові квартири у Києві. Ми почитали угоду, яку вони підписали, коли взяли ключі від державних квартир. Вони видаються тільки на час виконання службових повноважень. Термін повноважень сплив, у Раді вже нові депутати, а службове житло колишні нардепи повертати не хочуть. Сергій Андрушко з'ясовував, чому.
Програма «Схеми» раніше з'ясувала, що Верховна Рада має чотирнадцять службових квартир, у яких мешкають колишні народні депутати. Наша знімальна група знайшла цей будинок у Києві. Комендант будинку інформувала, що деяких депутатів тут ніколи не бачила. Чи живуть такі е, депутати в таких службових квартирах? Чи вони здають там як Горіна, Колоцей, Маньковський?
Горіна взагалі не була і дня.
У тому, що не живуть в службових квартирах, зізналися нам і самі депутати. А я розмовляю з Самойленком Юрієм Павловичем.
Да, я. А?
А скажіть, будь ласка, ви ж хто, хто мешкає зараз у цій службовій квартирі?
Никто не мешкает.
А де ви мешкаєте зараз? В якому місті?
Я проживаю в Днепропетровске.
Також нам тоді розповіли, що замість екс-депутатів тут мешкають квартиранти. А Полунєв?
Полунів квартиранти.
А Бевзенко?
Бевзенко квартиранти.
А Рудченко депутат?
Рудченко це тут, а по п'ятому парадному квартиранти.
Уже згодом в архівах Верховної Ради ми розшукали типову угоду, яка укладається між народним депутатом, що отримав службову квартиру, та управлінням справами парламенту. Там чітко зазначено, що квартира надається на термін виконання депутатських повноважень. Це означає, що такі екс-депутати, як регіонал Ірина Горіна та Юрій Самойленко, комуніст Спірідон Кілінкаров та б'ютівець Василь Кравчук мали були віддати квартири ще торік, а решта ще три роки тому, а саме дві тисячі дванадцятого року мали були повернути Верховній Раді своє житло екс-депутати-регіонали Юрій Колоцей, Олександр Черноморов, Григорій Маньковський, Валерій Бевзенко, Валерій Бондик, Юлія Ковальова, б'ютівці Юрій Полунєєв та Іван Сідельник, з Народного фронту Литвина Микола Рудченко та комуніст Сергій Храпов. Зараз ви не є народною депутаткою. Чи не плануєте ви передавати?
Я іще я ним користуюся, помір, помір, я ним користуюся. Дякую за увагу.
Раніше низка колишніх депутатів озвучили один із аргументів, чому вони не залишають службового житла, оскільки зробили там коштовний ремонт. Водночас в угоді, яку ми розшукали в архіві Верховної Ради, чітко зазначено, що депутат ремонт зобов'язується здійснювати за свій рахунок. шостого квітня ми поспілкувалися з головою апарату Верховної Ради Валентином Зайчуком. Після виходу нашого першого матеріалу про службові квартири і екс-депутатів він надіслав листа з вимогою звільнити приміщення. А скажіть, будь ласка, чому не повертають чотирнадцять службових квартир колишні народні депутати?
Я розписав листи всім, попередження, якщо вони не звільнять, ми будемо звертатись до суду.
Ну, це буквально тижні два. Будемо звертатись до суду.
Минув майже місяць, і наша знімальна група вирішила перевірити, чи виконав хтось вказівку очільника апарату Верховної Ради. В архіві парламенту ми відшукали ще одну адресу, за якою видавалася службова квартира депутату. Тут мав би проживати екс-депутат Василь Кравчук. Але консьєржка інформувала, що екс-депутат тут буває нечасто.
Квартира числится за ним.
Угу. А там Кравчук Василь живе, чи інший зараз депутат?
восемьдесят восьмой? Да, за Кравчуком.
За Кравчуком? Так а він сам там мешкає?
Я знаю, что они делали ремонт там.
Ну ви його бачите особисто?
Ну, это тут приходит. Не часто, но бывает.
Ага. Не часто. А хто живе? Його родичі чи він здає квартиру?
Нет, он не сдает квартиру. Там никто не проживает.
Не здає? Ніхто не проживає?
Нет.
Угу. Ну добре, дякую.
Квартира не сдается.
В іншій будівлі інша консьєржка допомагала нам сконтактувати телефоном. Екс-депутат комуніст Калінкаров з Луганщини розповів, що вийде з квартири після завершення АТО. Телефон не працює чи?
Це визови йдуть.
А, так.
Як тільки все це завершиться, я зразу з цієї квартири. Ви, ви краще поспілкуйтеся з тими народними депутатами, які не проживають в цих квартирах. Не багатодітна родина, я, я, я тут...
Скажіть, а хто, а хто за вашою інформацією не проживає?
Я не знаю, хто тут. Я їх взагалі тут нікого з народних депутатів не бачу.
У службовій квартирі колишнього регіонала з Криму Олександра Чорноморова живе його донька, яка називає себе переселенкою. А ви родичка його, так? Чи?
Я його донька.
А, ви його донька. І він теж мешкає, так? А там, скажіть, будь ласка, там от Зайчук видав розпорядження і надіслав усім мешканцям про те, що ось ці службові квартири потрібно повернути державі. Ви отримували таке повідомлення?
Так, я отримувала.
А, а чи повертали ви?
Ну, я, я, я вам скажу так, от скажіть мені, будь ласка, я з Криму, так? І е, е, Чорноморов е, О М, ну, він теж з Криму.
А, скажіть, будь ласка, що робить держава наша, а, е, ну, от, е, щоб допомогти е, вимушеним переселенцям, так званим?
Апарат Верховної Ради інформував на наш запит, що і досі жоден з чотирнадцяти колишніх депутатів квартири не повернув. А відповідно до законодавства вони мали це зробити не пізніше, ніж через три місяці з дня припинення депутатських повноважень.
п'ять тисяч чотирнадцять гривень п'ять копійок. Таку суму держава за рік повернула у бюджет за рахунок конфіскованого майна, здобутого корупційним способом. Чому в Україні так складно йде пошук награбованого колишньою владою? Як можна повернути таке майно з-за кордону? І хто з колишніх погрожує вже діючій владі реваншем і готується в майбутньому конфіскувати активи президента Петра Порошенка, розкаже Олена Логінова.
Один з колишніх господарів цієї будівлі зовсім незабаром буде сперечатися з Єврокомісією в суді. Замголови адміністрації президента часів Віктора Януковича Андрій Портнов зараз оскаржує введення проти нього санкцій. Справу розглядатиме Люксембурзький суд у травні. Вона так і називається «Андрій Портнов проти Єврокомісії». Сам Портнов накивав п'ятами у той же час, що і Віктор Янукович, а згодом став одним із перших чиновників диктаторського режиму, які потрапили до санкційного списку з двадцяти двох осіб. Та минулого місяця санкції проти нього скасували. Телефоном Андрій Портнов повідомив нам, що це сталося тому, що введені вони були на підставі сфальсифікованих документів.
І я в найближчий час обов'язково доведу не тільки незаконність дій української влади, але й порушення європейських стандартів з боку тих, хто у Євросоюзі користувався цією інформацією української, української, української влади.
Поки Андрій Портнов хизується своєю невразливістю у соціальних мережах та буквально глузує з українського слідства, вітчизняні правоохоронці заарештували на його рахунках аж сорок тисяч гривень. Про це схемам повідомили у Генеральній прокуратурі України. Чому суми заблокованих коштів такі мізерні? І на якій зараз стадії розслідування справи Портнова? Ми запитали у начальника управління спецрозслідувань Генеральної прокуратури Сергія Горбатюка.
Повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено статтею сто дев'яносто першою частиною третьою, то це володіння коштами двох вузів на суму, якщо не помиляюсь, десь приблизно до ста сорока тисяч гривень. Ну і відповідно слідчий обмежений кодексом, що на цю суму має накласти арешт на кошти.
Загалом в Україні та за кордоном, за даними Ге Пе У, зараз заарештовано більше п'яти з половиною мільярдів гривень. Утім, українська фінансова розвідка тільки за останній рік виявила вдома та за кордоном підозрілих банківських операцій на суму триста мільярдів гривень. Ці знахідки мали б стати основою економічних розслідувань, але так і не стали, кажуть у Центрі протидії корупції. Хоча правоохоронці звітували про сотні арештованих мільйонів колишнього міністра енергетики Едуарда Ставицького, віце-прем'єра Сергія Арбузова та інших державних діячів часів Януковича. Але показові арешти рахунків не перетворилися на конфіскацію на користь держави, яка можлива тільки за вироком суду.
Арешт – це красиво для медіа, для підтримки, для піару і ніяким чином не корелюється з результатом, що ми всім і довели. Можна мільярди арештовувати, але кінцевий результат є п'ять тисяч чотирнадцять гривень.
П'ять тисяч гривень – це та смішна сума, яку державі вдалося повернути за рік розслідувань економічних злочинів. Чому в Україні так складно йде пошук та повернення награбованого майна корумпованих чиновників?
На сьогоднішній момент немає жодного вироку суду, який би передбачав конфіскацію злочинних активів, які можна було б направити за кордон і просити повернути ці кошти.
Конфіскація майна можлива за відкритими справами саме за економічними статтями. Але таких справ немає навіть проти вісімнадцяти осіб режиму Януковича, які наразі фігурують у санкційному списку Є С. В основному українські прокурори розслідують зловживання службовим становищем.
Що ключове, не було а, ну, елементарної координації на рівні ключових гравців в цьому полі. Тобто, як можна було за рік після Революції Гідності не створити цю систему, я собі навіть не уявляю.
Яскравий приклад – справа заступника секретаря Ради нацбезпеки за часів Андрія Клюєва Миколи Злочевського. Відразу після втечі Януковича у Злочевського, власника ось цього палацу, почалися проблеми у Великобританії. За фактами відмивання коштів проти Злочевського було порушено кримінальну справу і заморожено десятки мільйонів доларів. І ось що цікаво, арешт з активів Злочевського допомогла зняти Генеральна прокуратура України своїм листом про відсутність підозри. Та ледь не одразу після того, як британці отримали відповідь від Ге Пе У, що екс-міністр екології України ні в чому не підозрюється і зняли арешт з його закордонних рахунків, на батьківщині прокурори висунули йому підозру. Та було вже пізно. Так Ге Пе У врятувала екс-чиновнику двадцять три мільйона доларів.
Ну, то не було проблем, щоб прокуратура наклала арешт на об'єкти людей, які були під слідством. Тільки їхнє небажання це робити, свідоме небажання, дало можливість всім цим діячам в Україні попереформлювати свої активи. Ну це, ну, це безумство просто.
Проблему пошуку та конфіскації злочинно набутого майна успішно вирішують у багатьох країнах. Мікеле Рікарді, консультант з питань відмивання грошей Італійського комітету з фінансової безпеки, говорить, що для цього варто запровадити спеціальні норми, які б дозволяли правоохоронцям конфісковувати майно, яке належить третім особам. Адже більшість активів корупціонерів захована за нескінченними трастами та підставними особами. Саме за допомогою цивільної конфіскації, а саме через зв'язки з мафією, правоохоронцям вдалося повернути активи італійського підприємця Віто Нікастрі на суму в більше два мільярди євро. Фірми Нікастрі з відновлюваної енергетики використовувалися для легалізації грошей організованої злочинності.
Ось, наприклад, заміський будинок Бернардо Провенцано, який де-факто був босом усіх босів сицилійської мафії. Він був заарештований. Тепер маєток для туристів, а на конфіскованих землях довкола вирощують виноград. Розумієте, скільки користі у людей є робота, мафія ж не турбується про соціальні пільги.
Коли ж схожі історії про награбоване ми зможемо почути щодо українських активів? Педро Гомес з Базельського університету займається правовою допомогою по поверненню активів у Східній Європі. Говорить, що не скоро. Як приклад наводить активи колишнього прем'єр-міністра Павла Лазаренка, який утік з країни ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Минуло цілих вісімнадцять місяців з моменту падіння попереднього режиму. Але зрозумійте, аби ідентифікувати всі корупційні активи, потрібно багато часу. Як приклад наведу справу Лазаренка, яка триває років п'ятнадцять. І ще не все знайдено. Хороше фінансове розслідування потребує часу.
Поки що влада навіть не в змозі оголосити про підозру колишнім стовпам режиму Януковича Дмитру Табачнику, Олені Лукаш та Сергію Клюєву. До червня всі вони перебувають під європейськими санкціями, але можуть бути виключені з цього списку, так само, як був виключений Андрій Портнов. Він, до речі, на дроті з російського телефонного номеру погрожує діючій владі реваншем. Каже, що саме він конфісковуватиме активи діючого президента.
Я думаю, що українській владі, починаючи від членів уряду, закінчуючи президентом України, треба зараз уважно, уважно подивитись власний інтернет-банкінг, якими офшорними рахунками користуються, яким чином вони оформлюють угоди на офшорних юрисдикціях. Ми обов'язково, коли прийде час, встановимо, які рахунки, які активи у діючої сьогодні в Україні влади вони ховають за кордоном. І обов'язково це буде предметом кримінального переслідування.
На сьогодні це все. Пишіть нам листи на електронну адресу, надсилайте свої історії. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода на Першому. Зустрінемось у наступний четвер о десятій вечора. До зустрічі!